Что делать нам с этой пропагандой? Вот недавно же появилось заявление, даже вот руководители балтийских стран говорят, что наши жители воспринимают ситуацию в Украине глазами там российских там журналистов. Да? Ну так это и на внешней орбите, что называется, но и в Украине же это тоже очень сложно. Вот как бороться с пропагандой? И там, и тут.
Працювати краще.
<laughs>
І не вдаватися до пропаганди у свою чергу. Російську пропаганду українською пропагандою не переб'єш.
А без денег вот как? Как без денег? Нет? Нет. А чем?
Ні.
Правдой думаете?
От абсолютно певен. Абсолютно певен, що правдою, абсолютно представленням різних точок зору. От мене дратує, коли українцям не довіряють. І оте знамените рішення про відімкнення російських телеканалів на території України я розглядаю, ну та, можливо, от на якийсь час, на якісь кілька днів, та, це можна було і потрібно було зробити. Але, з одного боку, це прояв страху. Ми не здатні протиставити щось своє, тому ми відімкнемо. А з другого боку, це прояв недовіри до власних людей. Ну, не можна вважати, що більшість українців будуть все це сприймати за чисту монету. Дехто підпаде під вплив. Особливо, коли українські засоби масової інформації працюють неякісно. Але як тільки з'являється якісний український продукт, ми бачили і чули багато цьому прикладів, українська аудиторія, чи вона україномовна, чи російськомовна, сприймає український продукт. Найпоказовіший приклад – це свого часу рішення про дублювання кінофільмів українською мовою. Скільки було галасу, ах, ми до цього не звикли, а як же ж дивитимуться кінофільми ті, хто не знає української мови? З'явилися якісні переклади, якісний дубляж, ну та залишаються незадоволені. Залишаються ті, хто, до речі, і це їхнє повне право, воліли б дивитися ці фільми в російськомовному дубляжі. Але скільки російськомовних людей з задоволенням тепер це дивляться. Та, ну і так далі. Ось де шлях, а не в тому, щоб сказати, вимкнемо і вирішимо цим проблему.
Ну и справедливости надо сказать, что ведь по всей Украине смотрели российские каналы. И как на Донбассе, так и в Киеве была эта возможность. То есть просто кто-то выбирает то, что ему нравится. Вот если... Ведь помните, это же легенда, что на Донбассе смотрели российские каналы. А что, они смотрели больше, чем украинские, что ли? Ну, ведь правда ведь или нет?
Правда, і я пригадую, до речі, От можна шукати докази від, що називається, від зворотнього, від противного, не в сенсі огидного, а від того, що навпаки. Березень, здається, це був 2014-го, коли я був на площі Леніна в Донецьку. Я перепрошую, звичайні громадяни мене там одразу впізнали. Може, не як Андрія Куликова, цілком можливо, але як людину, яка працює на українському телебаченні. Вони ж не могли знати, от їх ніхто не попереджав, що я там з'явлюся. Це значить, вони дивилися українське телебачення. А дехто впізнав, і дехто впізнав, і, там, в якій програмі я працюю і так далі. А потім підходили люди, ну, я припускаю, що дехто з них були провокатори, але у мене так само є впевненість, що дехто з них були от звичайні там донечани. І казали, а чому українське телебачення показує те, не показує те, а чому те, а чому те? Це значить, що вони дивилися. Не тільки ж там звідкись вони брали. Ну, от. І питання в тому, що якісно ми не допрацьовували. І, думаю, не допрацьовуємо досі. І тут дуже важливий аспект. От я дивився новорічні концерти на кількох українських телеканалах. І на одному з них, ну, скажімо так, на одному з найбільших українських телеканалів, котрий переважно, на Інтері, коротше кажучи. От я подивився спершу новорічний концерт, а потім ще й квазі таку виставу, типу фільм-вистава чи щось, концерт теж. А, фільм-концерт це називається. І мене вразило те, ну, цілком очікувано, більшість номерів, які там виконувались, ведення і все, вони були російською мовою. Але ж біда не в тому, що вони були російською мовою. Біда в тому, що вони були настільки вторинні по відношенню до російського продукту. Картонні, фанерні. В Україні є просто багатство російськомовної культури своєї, котра відрізняється і якісно, ну, елементарно створити новорічний концерт на українському телебаченні російською мовою з тих пісень, тих там інтермедій, всього чого завгодно, які створені тут і які є от на такому рівні. А ми навмисно, ну, не знаю, навмисне чи не навмисне, з лінощів, напевне, от на такому рівні. Та? Ми просто скопіюємо те, що роблять у Москві. У нас є своя чудова, багата російськомовна культура. Ми не допрацьовуємо З нею, в тому числі і в сенсі її поширення. У нас досі немає інституту російської мови в Україні. Ну так не годиться, тому що мільйони людей розмовляють російською мовою, як там першою, як другою. І ну, я вважаю, ну, скажімо, в англомовному світі як? Визнано, є британська англійська, є американська англійська, є австралійська англійська. Вони всі мають свої певні правила, відмінності. Це унормовано. Так само у нас мільйони людей російською мовою. Треба унормувати в тому числі і російську мову в Україні. Коли ви берете <coughs> комп'ютерну клавіатуру і встановлюєте її на комп'ютер, от класні, там вибір, значить, кирилічних розкладок. Так ви знаєте, є молдовська російська.
Ничего себе.
Молдовська російська клавіатура. Тому що, ну, або кирилічна. Частково це пояснюється тим, що в Молдові донедавна там кирилицю вживали, але частково це пояснюється тим, що в Молдові визнають, є їхній варіант російської мови. От нам треба це теж усвідомити, зрозуміти.